Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Власта Лазур. Ну і далі ми, я думаю, цілком і повністю присвятимо час тому, що проговоримо передумови і наслідки того, що відбулося напередодні, коли Верховна Рада ухвалила законопроект, який вже підписав президент, яким фактично ліквідовується незалежність НАБУ і САП. Ще раз поясню для тих, хто, можливо, до кінця не розібрався. Цей закон, вже закон, означає, що тепер генеральний прокурор зможе, як би сказати, передоручати повноваження прокурора САП іншим прокурорам, або, наприклад, витребувати в НАБУ і САП будь-який матеріал і передоручити, знову ж таки, Офісу Генерального прокурора або прокурорам з Офісу Генерального прокурора. А також можна буде надавати НАБУ якісь там письмові вказівки, виконанні, які обов'язкові до виконання. Фактично НАБУ і САП позбавляються незалежності, які вони мали, і як ну, констатують антикорупційні експерти, юристи, журналісти, які вивчають цю тему, ось подібні повноваження генеральний прокурор мав хіба що за Віктора Януковича, там, коли ще не були вибудовані ось ці антикорупційні інституції. Зараз ми про це все поговоримо. До нашого ефіру вже долучився Олег Саакян, політолог. Олеже, мої вітання. Привіт.
Радий бачити і чути, вітаю.
Олеже, як ти пояснюєш логіку того, що відбулося напередодні? І я нагадаю нашій аудиторії, що ти та людина, яка, мабуть, виходила на Майдан ще коли це можна було робити в Донецьку, у вільному Донецьку. І багато, чому я про це згадую, бо багато хто на тлі подій вчорашнього дня говорить, що це такий великий відкат назад ще до майданних часів, коли все абсолютно замикалося на клептократичному уряду Януковича. І ось, мовляв, зараз Володимир Зеленський зробив крок у цей бік. Чи ти погоджуєшся?
На жаль, аналогії проводяться самі собою. І зараз погоджуюсь я чи ні, але суспільство буде їх проводити, тому що саме це рішення, як воно було реалізовано, воно викликає обурення в суспільстві. І тут складність якраз аналізу цієї ситуації, вона в тому, що вона багатовимірна і дуже не чорно-біла. Якщо мене запитаєте, чи варто антикорупційну інфраструктуру було би реформувати, переглянути, можливо, навіть замінити, розпустити тощо, я скажу так, варто було би це зробити. І я в цій позиції є послідовним 10 плюс років і з самого початку казав, що, як на мене, це мертвонароджений експеримент. Бо то, як створена антикорупційна інфраструктура, і то, як вона розгорталася, унеможливила від неї серйозні результати. Ну і зрештою, з 10 років ми бачимо, що вони не народили результату. Але якщо запитаєте, чи зараз можна її демонтовувати, я скажу, категорично не можна. Тому що, по-перше, не проведено цей аналіз і комунікаційну роботу всередині українського суспільства для того, щоб розібратися, а що саме не спрацювало, а чому воно не працює, а чому потрібно вносити зміни тощо. Але це робилося б тільки, якщо дійсно стоїть завдання не просто підпорядкувати собі ці інституції в ручний режим, а дійсно повернути чи здобути ефективність для антикорупційної інфраструктури, бо повернути, на жаль, нема куди і що. По-друге, комунікація і пояснення цього на міжнародній арені. Бо за закритими дверима значна частина, зокрема і західних представників, чудово розуміють, що такий стан існування антикорупційної інфраструктури є недолугим. І конституційність під питанням, і ефективність вкрай мала, і ресурсів з'їдає купу, і корпоративізація відбулася, і претензії є, і по витоках інформації, і по зловживаннях, і по сліпоті цієї інфраструктури там, де було би необхідно, коли фактично результати підмінялися більше піарівськими кампаніями, які підтримувалися конкретними зацікавленими особами. Але це все закритими дверима. А по формальним показникам зрозуміло, що це зараз наступ на а-ля незалежну антикорупційну інфраструктуру. І зрозуміло, що це інструмент в руках наших опонентів для того, щоб говорити про а-ля диктатуру в Україні, про те, що це російський сценарій і все тому подібне. І третій момент. Такі рішення, які стосуються не конкретної інституції, бо більшість людей навіть не розрізнить, чим реально займається САП, НАБУ, ДБР, НАЗК, чим вони відрізняються один від одного. Але люди проти того, щоб рішення приймалися кулуарно і людей ставили перед фактом в таких значних питаннях, як питання антикорупції, де довіри до старих інституцій немає. Нові не здобули цієї довіри і втратили той кредит, який був. Але Генеральна прокуратура, інші інституції, вони в цьому мають ще нижчий рівень довіри. Тому це сприймається суспільством, значною частиною його, як реванш системи проти того, що не відбулося, не дало своєї ефективності, але принаймні було надію на те, що воно зможе дати цю ефективність. Такі кроки, хірургічні буквально, вони можливі або одразу після виборів в медовий місяць, коли у влади є широкий мандат на серйозні і рішучі зміни, або вони потребують широкої дискусії і отримання цього мандату через діалог. Вони точно не приймаються за декілька годин. Вони точно не приймаються в режимі ad hoc і з підготовкою за добу до цього у вигляді сутички інституцій між собою, де почали звинувачувати СБУ і НАБУ один в одного в усіх гріхах смертних. Точно такі закони не робляться в порушення регламенту, підписуються за декілька годин одразу ж, верніше, головою парламенту, за декілька годин президентом і, зрештою, публікуються, коли люди ще стоять навіть на вулиці, вийшовши, щоб їх почули. Тобто все це зараз говорить про те, що ситуація під собою має не об'єктивні причини і мотивації, а дуже конкретні і суб'єктивні. І провали, і реальна справедлива критика з приводу НАБУ є і САП, і всієї інфраструктури антикорупційної, є не причиною, а є виключно приводом. І зараз їх не ліквідовують, їх просто підпорядковують, зменшують їх рівень автономності і роблять таким чином частину всієї тієї системи, яка і так не має у суспільства довіри до себе. Тому, звісно, це сприймається як просто плювок в обличчя і намагання проігнорувати як історичність моменту, так і сам дух часу, так і просто суспільні настрої, що вкрай дивно і контрастує взагалі з тим, на чому базується сама влада президента Зеленського і постійній залежності пуповиною від суспільних настроїв. Це той випадок, в якому пішли просто перпендикулярно до настроїв. Чому? Можливо, через те, що підібралися занадто близько. Можливо, через те, що терпець урвався через відсутність результатів. Можливо, через те, що з'явилося прізвище Міндіча в медіа і в можливих розслідуваннях. Можливо, через багато інших факторів, але результат на табло.
Давай, Олеже, ти дуже багато всього вже наговорив, а мені хочеться буквально за кожне речення зачепитися. Я, до речі, теж вчора, коли дуже думала і спостерігала за цими протестами, дійсно, інституції, які там виникли або були реформовані за президента Зеленського, вони не отримали велику довіру в суспільства, тому, точніше так, обрізати чи ліквідовувати незалежність того, що було створено до нього, там НАБУ і САП, звісно, воно викликає обурення. Тут свіжий приклад БЕП, от що ми спостерігаємо, так, і на цьому всьому тлі президент підписує цей закон. Але ось давай до Міндіча ми зараз дійдемо. Дійсно, є інформація, що, можливо, дуже близько підійшли НАБУ і САП до людей з оточення президента, і тому все це заварилося. Ось ти сказав на початку такі слова, що аля там незалежність НАБУ і САП. Я би хотіла тут глибше копнути, тому що вчора ми, коли спостерігали за голосуванням у Верховній Раді, і потім в мене ще в ефірі пізніше був депутат від «Батьківщини», вони що кажуть? Та оце соросята принесли в нашу країну зовнішнє управління. Ну це буквально наративи, які ми чули на каналах Медведчука до повномасштабної війни. І зараз цими наративами частина депутатів Верховної Ради, прикриваючись, і проводять цей закон. Мовляв, у нас було через НАБУ і САП зовнішнє управління, і от буквально вчора ми поклали йому край. І ти теж заговорив, ти сказав аля незалежність НАБУ і САП. Які в тебе претензії є стосовно НАБУ і САП, стосовно їхньої незалежності?
Ну, перше, коли особливо старої формації політики кажуть про зовнішнє управління, то вони самі призвели до ситуації, що в деяких випадках суспільство навіть готове було би до зовнішнього управління, аби тільки місцеве доморощене недоуправління не було допущено до інституцій. Коли суспільство готове довірити no-name західним експертам, просто з німецькими, французькими чи італійськими прізвищами більше, ніж власним українським, через те, що вони розуміють, що зовнішніми є бодай шанс на те, що може бути хороший результат. А з українськими майже гарантовано, що це будуть приховані олігархічні чи ще гірше проросійські впливи, які будуть таким чином інфільтровані. Тому що значна частина з тих, хто розповідає зараз про соросят, про зовнішнє управління, це ті, хто приводили як не кримінальне, так олігархічне, як не олігархічне, то російське управління в різні інституції. І для них це просто внутрішня видова боротьба, коли тепер замість комсомольців прийшли неокомсомольці, і вони воюють з ними як внутрішньовидовою боротьбою за те, хто не буде давати доступу суспільству до реального управління. З приводу антикорупційної інфраструктури я навіть готовий погодитись з частиною тієї критики, яка озвучується тими, хто вчора голосував за їх підпорядкування ГПУ. Тому що дійсно і з точки зору ресурсу, і з точки зору часу, і з точки зору можливостей, і навіть якщо ми беремо теорію політики і права, то навіть гілки влади, вони є незалежними по своєму формуванню і по реалізації політики, але вони не є незалежними в контролі один за одним. Вони мають контролювати один одного. У випадку з антикорупційною інфраструктурою в нас створився прецедент, коли це стало незалежним не тільки від всієї держави і від суспільства, але і від здорового глузду. Немає жодних інструментів контролю, немає жодних інструментів звітування тощо. Можна подивитися на результати, подивитися на ресурси, які виділялися, і на те, що майже 11 років існує вся ця корупційна інфраструктура, вже пройшли два електоральних цикли, абсолютно різні по своїй ідеології, різні по своїм підходам влади змінилися. Низка урядів змінилася, навіть очільники цих інституцій змінилися, а результати від діяльності антикорупційної інфраструктури є, ну, дуже скромними, якщо не сказати, що навіть подекуди від'ємними. А при помноженні на час і на ресурс, який затрачений на це, це ж життя, 10 років життя України було витрачено на експеримент, який не дав своїх результатів. Але ж це не означає, що можна брутально зараз брати і знищувати весь досвід цих 10 років, навіть не розібравши його і не спробувавши взагалі з нього щось взяти. Ну, в нас запасної країни немає, і запасного життя у українців нема, щоби тепер сказати, ах, ну давайте тепер спробуємо так, як це було до того, повернемось на штрафне коло історії на 10 років тому і почнемо умовно з Генеральної прокуратури шокінських часів. Бо якщо говорити про повноваження, то це фактично зараз ситуація, яку ми мали, ну, востаннє, мабуть, при генеральному прокурорі Шокіні. І після цього фактично відбулося це урізання повноважень, розділення на різні структури тощо.
Те, що експеримент не вдався, це не означає, що проблема відсутня, або що хронічний зубний біль можна лікувати гільйотиною. Бо, звісно, зубний біль перестане.
Олеже, а можна я тобі тут, поопоную? Ти кажеш, результат недостатній. Ну ось я згадую депутата від «Слуги народу» Трухіна, якого притиснули НАБУ, і він зрештою пішов на угоду зі слідством, склав мандат. Депутатка від «Слуги народу» Аллахвердієва, яку теж притиснули НАБУ за незаконне збагачення, вона склала мандат. Депутат Одарченко, якого притиснули НАБУ, але йому дали втекти. Явно не НАБУ йому дало втекти, але тим не менш там уже висіла в повітрі обвинувачення і, ну, вирок точніше. Віце-прем'єр Чернишов, який отримав підозру, вперше, мабуть, в історії людина такого штибу від НАБУ отримала підозру, після чого це все і закрутилося. Тобто це, звісно, не масово, да, але ті випадки, які були, вони були якоюсь мірою безпрецедентними.
Ну, я нагадаю, що тоді можна взяти будь-які структури в Україні, і скільки за цей час було зроблено роботи СБУ, скільки було зроблено роботи Нацполом, і навіть якщо ми кількісно візьмемо, то я певен, що по кількості корупціонерів вони будуть обганяти антикорупційну інфраструктуру, просто навіть кількісно. Розділимо це на ресурс, скільки на одного слідчого виділено грошей, і які умови створені, і побачимо, що вони ефективніші. Але це ж не заважає в цих інституціях поруч існувати корупції, поруч існувати кришуванню, так само, як в НАБУ маємо кейс Злочевського, так само, як маємо елементи прослушок, так само, як маємо багато чого іншого, що відноситься до скандалів і того, що не було би взагалі прийнятним для подібного роду інституцій, які мають такий високий рівень довіри і такий високий рівень автономності. Тому я би зараз кейсами, в яких депутатів просто притисли і вони склали мандат, я би не міряв би ефективність інституцій, які мали займатися топ-корупцією і які мали за 10 років випрацювати ціле портфоліо тих, кого посадили, тих, хто реально поніс відповідальність, кого із-за кордону витягли, дотягнули до України і все інше. Бо інакше, ну тоді ми дивимося зараз рівень довіри до антикорупційної інфраструктури і розуміємо, що явно ці результати є далеко недостатніми. Тому і, як на мене, ця інфраструктура, вона не через те, що погані люди, не через те, що, не знаю, хтось палки в колеса так ефективно вставляє навіть, а через те, що в самій своїй логіці, як створювалися, вони були створені неправильним методом з точки зору можливості функціонувати. Це обмеження, які відносяться до дитячих травм, так званих, тобто які ці інституції не переросли. Згадаємо протистояння між НАБУ і САП за часів Холодницького, Ситника тощо. І до чого це призводило? Це ж не перша криза цих інституцій, яку ми проходимо. І, на жаль, ну, маємо констатувати, що є проблеми, але їх треба вирішувати, а не намагатися зараз просто підпорядкувати собі ці структури і залишити все те саме, тільки тепер прибравши навіть бодай якийсь рівень автономності і хоча б надію на те, що з цього може вирости щось хороше.
Ну, і тут ми плавно підійшли до логіки. Як ти пояснюєш логіку Володимира Зеленського, чому він зробив саме так, саме в такий спосіб і так швидко?
Я думаю, що найкращим чином це описав депутат від «Слуг народу» Вірастюк. Якщо я не помиляюся, його допис вчора розійшовся в соціальних мережах, що вони кашмарять не тих, займаються тими, ким не варто було би, і взагалі вони от такі от нехороші. Це я дуже довільно передав ключову думку. Я думаю, що загальна атмосфера всередині влади, вона така, що там, де антикорупційна інфраструктура мала би демонструвати ефективність, вони не беруться за ці кейси і не демонструють ефективності, бо вони хапаються тільки там, де можна легко здобути швидкий піар, де є вірнякові справи. А вірнякові справи завжди політично заряджені або зовнішньою, або внутрішньою кон'юнктурою. І, звісно, вони наступають на хвоста корупціонерам в конкретних кабінетах, які не хочуть мати такий механізм кошмарення себе, при тому, що розуміють, що чудово, що це дуже вибірковий підхід в будь-якому разі. І в оцей момент він викликає напруження всередині, через що я вчора біля театру Франка побачив навіть частину людей, яких можна віднести фактично до представників влади, які також вийшли через те, що вони кажуть, ну, САП і НАБУ терпіти не можу, але при цьому те, що відбувається, ну, це взагалі далеко від того, що хотілося би бачити в Україні. Це якраз та ситуація, коли це не про НАБУ і не про САП. І мені було навіть десь з посмішкою недолугого спостерігати, як вчора НАБУ і САП дякували за те, що їх підтримують. Значна частина людей вийшли не за них і не за інституції. І коли говорять про те, що це зараз останній Рубікон перед авторитаризмом, да нічого подібного. І з Януковичем, і з Кучмою, і з усіма іншими українці впоралися якось без існування НАБУ і САП. І НАБУ і САП створювались не для цього, і вони не мають жодних механізмів для боротьби з авторитарними замашками. А якщо говорити про, наприклад, Румунію, де плюс-мінус антикорупційної інфраструктурі дійсно вдалося постати, принаймні, хоча ми бачимо останні вибори, що такі методи дій все одно призводять до проросійського чи антиєвропейського реваншу. І причини криються, зокрема, в такому підході до реформування інституцій. Але там вони робили упор на конфлікті інтересів. І таким чином могли дійсно швидко через конвейер пропустити більшу частину топ-посадовців, не ганяючись за кейсами, які будуть піарівськими і гучними, а займаючись рутинною роботою, яка просто забороняла займатися політичною діяльністю. Навіть не потрібно було саджати, а просто треба було профільтровувати політичну еліту, запустити позитивну селекцію. В Україні ж ми бачимо абсолютно інший підхід, який реалізовувався і який, на жаль, демонструє свої, ну, скажімо так, негативні наслідки. І тоді все це перетворюється в вибірковість правосуддя, а вибірковість правосуддя подекуди може навіть бути гіршою, ніж його відсутність зовсім. Бо таким чином дискредитується сама ідея справедливості і можливості притягнути справедливо до відповідальності негідників.
Олеже, у нас менше хвилини залишається, дуже коротко, якщо можна. Чи очікуєш ти, ну, якийсь початок переломного момента безпосередньо для Володимира Зеленського, чи щось кардинально зміниться для нього від сьогоднішнього дня? Ну і враховуючи все-таки, що війна, вибори неможливі, і йому все-таки необхідно мати якусь довіру від суспільства, бажано від пасіонарної частини суспільства для того, щоб, ну, продовжувати виконувати свої обов'язки.
Направду, я думаю, що завдяки тому, що суспільство продемонструвало свою суб'єктність, продемонструвало, що різниця Росії і України, коли зараз кажуть, Україна перетвориться в Росію, не в існуванні САП і НАБУ. Якщо б це була єдина відмінність, і це було запобіжником від того, щоб Україна стала Росією, ну тоді ідеї про один народ путінські мають право на існування, бо українське суспільство – це ключовий запобіжник від будь-яких подібних нахилів. І я думаю, що зараз це призведе до якраз позитивних результатів. Бо, по-перше, контроль буде за справою Чернишова ще більше з боку суспільства, і тепер з'їхати ні вправо, ні ліворуч не вдасться, і буде зворотній абсолютний ефект якраз від такої підконтрольності. Раз. Два. Без надії на НАБУ і САП зараз частину матеріалів тощо розслідувачі будуть передавати одразу іноземним правоохоронним органам, якщо це стосуватиметься криптовалюти або доларової, наприклад, доларового обігу грошей тощо, там, де юрисдикції будуть зовнішніх гравців. Просто не довіряючи українській Феміді, будуть працювати міжнародні інші, і до них будуть звертатися українці, слідчі органи. І по-третє, зараз Зеленському необхідно буде продемонструвати швидкі перемоги того, що такий крок, який зроблений через коліно, є виправданий. Принаймні це спробувати продемонструвати. Тому цілком вірогідно, що ближчим часом нас чекають дійсно достатньо гучні кейси, по яких влада буде зацікавлена максимально, щоб продемонструвати, що ні, це не було знищення антикорупційної інфраструктури, ні, це не був відкат євроінтеграції, а навпаки, це було підвищення ефективності цих інституцій. Як мінімум зараз в цьому вони зацікавлені ледь не кревно.
Ну, тоді варто чекати рішень по найближчих друзях президента або принаймні якихось новин. Подивимося. Дякую дуже. Олег Саакян, політолог, був на радіо НВ. У нас далі новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.